Там проведення конкурсів, внутрішніх круглих столів, е, і ну, немає інформації, а що наразі того нічого немає. Там я кажу, що там конкурси, круглі столи, конференції не проходять в той школі.
Е, Я, на жаль, у самій школі ну, не побувала.
Ага. Угу.
Е, Цю інформацію, яку я ну, змогла знайти на всіх сайтах, е, я взяла звідти.
Угу. Ага, відкритий джерело. Зрозуміло.
Тільки я побачила, що там зараз дистанційне навчання, е, пишеться на офіціальному сайті школи.
Угу. Угу. Так, так.
Е, Далі, що там є пандус е, для, ну, як, е, для людей, е, з- які ограничені перед входом.
Угу. Угу. Так.
Але не сильно дуже багато, ну, на жаль, на веб-сайті там інформації.
Угу. Я розумію. А і от скажіть, будь ласка, просто там створення в вашому плані, от така фраза була: створення сучасних санітарно-гігієнічних умов навчання. Ну, я от що...
Це для людей, у яких є якісь завади, ну, то есть,
А, то ви, тобто ви вкладаєте це в вади, да?
да, це я мала, да, да.
Угу.
Ну, то есть, щоб всім було зручно, щоб всім, ну, мав...
Ну, тому що я розумію, санітарна, це, я думав, можливо, в цій школі є якісь дійсно проблеми санітарно-гігієнічної ситуації.
Ні, проблеми я мала на увазі, що для людей, які мають вади певні, які, щоб всім було зручно і всі могли.
Угу. Угу. Ну, я на свою думку кажу, що відсутньо до того ми слухали керівників шкіл, які працювали там довго, і ми розуміли, що в них є інформація. У вас такої інформації про саму школу, що у вас, що попереднього не було, тому ну, це відчувається. Ну, добре, в мене питань немає більше.
У мене є. Дивіться, ну, по-перше, що стосується, це не питання, це консультація. Конкурсного прийому в закладах освіти вже давно нема в перші класи. Якщо ви відкриєте офіційний сайт шістдесят дев'ятої школи, то там для батьків майбутніх першокласників написано, е, за які, на яких умовах приймаються діти, першочерговий прийом, які документи потрібні, але конкурсного відбору в перші класи бути не може. Е, Оскільки ви закінчили школу резерву, ви вже знаєте, тут в департаменті, я і для себе роблю якісь помітки щодо подальшої роботи цієї школи. М, І е, у мене є в зв'язку з цим наступне запитання. Е, о, Що у вас, ну не будемо торкатися попереднього, у вас. У вас дуже багато інформації про те, е, чого ви хочете, плануєте, тобто якихось ідеалістичних намірів. Але жодного слова немає про те, як, яким чином ви це плануєте зробити. Конференції, засідання, круглі столи, конкурси – це не як, це вже втілення якоїсь конкретної роботи. Має бути, на мою думку, структурована система подальшої роботи керівника з вчителями, з батьками, з дітьми, вибачте, поміняємо місцями, з вчителями, з дітьми, з батьками, з громадськістю.
Тобто ідеалістично це дуже добре. Ми всі можемо розказати, як має бути в ідеалі. Потрібно, щоб ваш досвід навчання у школі резерву був втілений в конкретних управлінських кроках, які ви плануєте зробити як директор, коли ви завтра зайдете в школу як керівник. Ані слова про самореалізацію дитини. Знову, підвищення рівня навчальних досягнень. Я не знаю, коли наша педагогіка від цього взагалі відмовиться, від цього рівня навчальних досягнень. Але це мова про оцінку. А сучасний методичний підхід керівника про самореалізацію дитини, який може мати низький рівень навчальних досягнень, але при цьому високий рівень реалізації власних здібностей. Ви розумієте, про що я, так?
Да, да.
Розумієте, про що. Е, наступне, про вчителів. Е, скільки вакансій в школі ви не знаєте?
Е, ну, я нарахувала п'ятдесят чотири. Е, Там, ну, да.
Вакансії?
Вакансії?
Ні, це не може бути.
Вчителів. Ні, не може бути п'ятдесят чотири вакансії. Добре, давайте ви цього і не повинні знати. На, в, в місті майже тисяча. сімсот двадцять на сьогодні. Тобто планування збільшення контингенту і всього іншого має ґрунтуватися на тому, що ви можете сьогодні дати. У вас буде нестача вчителів. Наступне питання. От ви завтра зайшли як керівник. От завтра вас призначили, ви зайшли в школу. У школі є е, проблемні моменти, серйозні проблемні моменти. І, і всередині колективу також. Що ви будете робити з конфліктними ситуаціями?
Ну, перш за все, я зберу колектив, е, вислухаю кожного думку, е, ну, то есть кожному дам слово, е, зроблю, мабуть, якесь е, своє, ну, как, ну, не комісію, як от, е, ну, сказати, я, то есть, мені е, е, потрібен буде декілька там якийсь час, щоб я ознайомилася вообще, що е, происходит, ну, що відбувається у, у, цій, у цьому закладі.
Відбувається.
Е, далі треба буде, ну, зробити педсовет, ну, педагогічну раду, е, і вислухати кожного думку і прийти якому-то спільному, ну, вирішити це питання.
Педагогічну раду. А от не вирішується спільно.
Ні, ну, я думаю, що треба, ну, как, ну, не може бути, щоб не вирішити питання.
Ну, я вам кажу, в цій школі є майже щотижневі скарги. Це в цій школі.
Ну, я зрозуміла, я читала отзывы.
Одних членів колективу на інших, і вони відбуваються на рівні Міністерства освіти, уповноваженого з питань омбудсмена нашого освітнього. Це майже щотижня.
Вам якраз такий білет піддався, ситуаційне завдання.
Да, у мене я тільки хотіла сказати.
Я вам кажу, що це вже є. Вам, ви завтра туди зайдете, воно вже є.
Це судьба якась.
Скажіть, будь ласка, якщо ситуація не вирішується, ну от не вирішується вона на рівні колективу. От люди встали в позу, от вперлися, як знаєте, на вузькій доріжці.
Барани, як два барана.
І не можеш ти з цієї ситуації, ну ніяк. Один каже, я не поступлюсь, і інший, я не поступлюсь.
Ну, треба якісь тренінги, якісь,
Що будете робити?
Mm.
Тренінг.
ну, робити, якісь,
Боксерську грушу поставити.
Та і там емоції свої, да?
Звільнення.
ну, це таке.
Добре, добре, дякую.
Угу.
А можна?
Так, питання, да, будь ласка, Олексій
Да, дякую. У мене є
Да,
Миколаївич, да.
таке питання, дуже мені сподобався ваш доклад. Е, е, як то кажуть, дитинство трошки промайнуло. Е, скажіть, будь ласка, а от у вас така була фраза там, е, запровадити здоров'ю, здоров'я зберігаючі технології в освітньому процесі. А що ви маєте на увазі? Бо мені е, здоров'я, як то кажуть, близько до серця. Скажіть, будь ласка, що, що ви маєте на увазі от в цій фразі? Запровадження здоров'я зберігаючих технологій в освітньому процесі.
Ну, якби не війна, от я пам'ятаю, приведу, ну, свій, я навчалася в сто двадцять першій школі, і у нас завжди нас вивозили, наприклад, на чотириста одинадцяту батарею і робили там, ну, як нам, День здоров'я.
Mm. Батарея. Mm.
Далі нас водили в парк Шевченко і теж, ну, займалися нашим здоров'ям.
Mm.
Тобто більше часу приділяти, ну,
Mm.
Тобто проводити більше часу на, на відкритому повітрі.
Відкритим повітрям.
Ну, ну, я, вибачте,
Да.
ну, якось так. Ні, ну,
я, я, ні, просто, ну, тобто для вас запровадження
Ну так, так, да.
діти
здоров'я зберігаючих технологій в освітньому процесі це оце. Тобто більше
Mm.
ну, не тільки це, але ще й в школі,
проводити...
Mm.
допустим, щоб були якісь обладнання, це, це все в совокупності.
Ага. А які обладнання? Які?
Тренажери, наприклад, вело, там,
А, все.
Mm.
Зрозумів.
велосипеди, вело, ну, то есть, які можна, щоб вони дійсно могли, навіть на великій перерві, коли у нас була велика перерва,
Mm.
А, все, я зрозумів.
сорок... Добре.
Дякую.
Mm.
Дякую, дякую.
Більш питань немає? Так, дякую. Дякую. Зачекайте, будь ласка.
Побачення.
До побачення.
У нас е, три варіанти. Два максимальних, да?
нуль, один, два.
Ноль, один, два.
Мне хочется ноль поставить, самое главное все. Можно ноль поставить?
Ну,
Ваше право.
Но я боюсь, что никто не потянет эту школу.
Это не страшно.
никто это делает.
Ну, не слабенько.
Ну, а что сделать?
Не знаю.
Ні.
У меня был когда-то, вот шестнадцать, Елена Валерьевна, пятьдесят первая этой школы.
Не, я, я юристу доверю. Пусть попробует.
Сколько этих директоров поменяло?
Я, це ваше, да, будь ласка.
Не-не, я, вибачте, що я так свої,
Ну нічого, да, кожен сам собі.
Угу.
да, я как кажу, свою копієчку вставляю, але не знаю, в мене от таке, ну, чесно, я б не довірив би эту школу.
Будут они каждый день здесь приходить к вам. Спасите, Ирина Валерьевна, помогите.
Ну, а що робити?
Ну, насправді так. Ну, ми ж не можемо сказати, що у нас всі ідеальні. Бувають різні. Тут просто школа непроста, з конфліктом наявним всередині.
Ні, ну, ні, ну, непросто ж.
Вже там є конфлікт. Уже.
Ну я не відчу-, не відчуваю вони силу, щоб вони змогли вирішити цей конфлікт. Ну, скажу чесно.
Ну, слушай, а,
Ого.
Ну, не знаю.
а, а звідки ж ти взявся?
Может, пойдем мы с тобой?
Ну, треба мати дійсно досвід.
Бронь, бронь дают, бронь дают, директор школы бронь получит.
Ні, ну, я ще раз кажу, безумовно, мабуть, є люди там більш досвідчені, але, знаєш, як при всьому багатстві вибору, е,
Даже просто учитель казати. Це
Не, так а может...
над, да, як,
то, це так.
Так не, ну может быть, еще будет или нет?
ну,
Будет. Может, еще будет.
давайте,
Давайте подивимось,
Перевіряємо, так?
треба, треба,
можливо,
Оці.
рахуємо, будь ласка.
Рахуємо.
Остапенко.
Остапенко нуль, один, один, нуль, нуль, нуль. Дранчук нуль, нуль, нуль.
Щас, щас, щас. Нуль.
Всі нулі.
Всі нулі.
Бачите.
Дранчук нуль.
А скільки треба, щоб він пройшов?
Так, щас.
ноль пять. Сука.
Нуль цілих три десятих.
<clears throat> Дергается мало.
Угу.
Нуль цілих три десятих Остапенко.
А, не прошел.
нуль цілих три десятих, а
Не, не ту юрист.
нуль. І все.
Чекайте, вони ж сумуються.
А, сумується, так.
Вони ж сумуються.
Так, будь ласка.
нуль цілих три
А, ну, а сума там?
Сума там сума нормальна.
Не, сумма пляж.
дві цілих три десятих.
Тогда,
Я буду читать, помню, сколько
Всього два і три.
Да.
было, я еще такого не было.
тогда малыш получается.
Так.
Ні, це плюс два, плюс нуль да.
А, два і три.
Короче, с-, смартборд, смартбордом быть, Олег
один шістнадцять. Ну, тобто в сумі ще пристойно, що ви починаєте? А скажіть, будь ласка, все, а пройшли, ну, по результатам у нас
Будете жрать конфетку. Ира, дай мне литературу.
Давай.
Я
Водички, водички есть водичка?
Не-не, не водички, я еще возьму.
Я воды много пью.
Да, я внизу на, тут повинна написати.
Не надо оставлять, я не люблю.
Сейчас.
Я пью.
Не, воду надо пить, литра два хотя бы. Я там не
Кандидат. Значить, я пишу Остапенко нуль.
Тимур Олександрович.
А я не пишу кандидат.
Так он победил, получается, да?
Так, так.
А это же не значит, что мы его должны назначать.
Що, победил? Все?
Он победил и
Ну да.
Отримав дві цілих три
победил, что.
Ні, ну розуміємо, що там ти ще й школу виконуєш.
десятих. Кандидат.
А що вона зараз не навчається очно?
Навчається, да.
Очно? А, ну все нормально. Просто сказали, що дистанційне таке навчання.
Ну є укриття.
Ні? Так, друзі мої, всі готові.
Так, почекайте, щось я...
Щось я так сейчас, сейчас.
Ірочка, скільки там мінімально? Я не можу пригадати. У мене перший раз така ситуація. Коли мінімум... О, отут має бути.
Я не знайти вашу ручку, положення.
Ну, там смс.
Дивись. Значить, додавання балів за результатами ситуативної і презентації.
Так. Так.
А, чекайте, в нього має бути нуль п'ять, щоб він цей пройшов. Що ж ми сумуємо, да?
Ні. Кандидати під час презентації.
Не пошли.
Та ні, ніхто не пройшов.
А, ну все, ну отлично. Да нормально, нормально.
Як він розстроїться.
Ну, конечно.
А что ты А чё
Він прийде наступного разу, підготується краще.
Тобто давайте в нас, да, то тоді ми, друзі мої, дивіться, в нас яка ситуація, згідно з правилами е, нашого конкурсу, кожен кандидат повинен пройти не менш ніж нуль п'ять, е, набрати за результатами презентації публічної. У нас е, ні один з кандидатів не подолав цю ситуацію, тому ми кажемо, що вони не пройшли у, на, на конкурс.
Цей поріг. Да. На жаль, конкурс не відбувся.
Да, конкурс не відбувся. Ну, от така ситуація. Да, в нас все зрозуміло, чи є якісь?
Але ми прискіпливо ставимось до вибору керівника закладу
Я
Угу.
освіти.
не написала.
Це Ні, це не потрібно писати взагалі.
Угу.
Викресліть це. Вони не пройшли, не подолали поріг.
Так, тоді ми не подолали.
В следующий раз подолаете.
Ну, давайте, да.
Что, не
<clears throat> Давайте будемо запрошувати.
Так, ще зараз я тоді оце напишу, і вони повинні
Е,
Да, да, перекресліть, Юрчик.
підписати.
Расстроиться надо?
Звісно, ну, що це особливо.
ну, расстроится, конечно, да.
Я так думаю, що вона вас вчепиться за вас
Не, ну я розумію, що для хлопця ця ситуація.
Сейчас на меня будут эти куклы дырявить с иголками.
Угу.
Так, іде запис. Зараз будемо писати
Вот если бы я двоечку поставил.
Просто ви хочете, приходите наступного разу.
А я не буду. Я уже, я уже пройду.
Не, не, ну на двойку, ну да, лучше бы она не затянула, объективно, да.
Ні, ну ви головна людина, от що
Не, ну из худшего выбирать лучшее, это не самое
М?
тому що фантастичні ідеї може
лучшее.
Мгм.
будь-хто показати. Я розумію, що воно йшло там в кожній, в кожному класі. Как помните советский фильм? Очень хорошо, что в Прибалтике компьютеры где там в
Ну, условно, да, в Швейцарии.
Где-то там. Очень хорошо, что в Швейцарии компьютеры включили.
Мгм.
Так еще было дуже дуже добре.
Мгм. Так, ви мені... А, ну...
Що вам писати тут? Що?
Эту штучку сделал.
А, шпаргалку я
Сфоткаемся потом.
Да,
Легче.
забрала.
шпаргалку.
Сфоткаемся с ними потом.
Чтоб ты был здоров.
И бухну ложу.
Ну, це, ну, до речі, це є свідченням все ж таки свідомого. Ми ж не можемо брати
Угу.
Не, ну мы должны, слушайте,
аби когось обрати.
Ну, да, давайте.
время сейчас жесткое, еще вот это, ну, конечно.
І довірити заклад освіти, а потім гратися з цим, це теж, теж потрібно, щоб люди розуміли, куди вони
Угу.
Сто процентов.
хочуть перейти.
Мне кажется, що вони не розуміють, куди вони. Хоч я їх вже, як то кажуть.
Все виготовили, там афишу, да.
Как обижать?
Час минуту.
Ображати.
Ображать, точно, спасибо. Ображать. Хорошо здесь сделано, кстати, симпатично.
Угу.
Модно, современно. Смарт-борд есть, да?
Да не один. Десять. Два, три.
В каждой хате по смартборду.
Тут по три. Ну, тут і куча
Є?
Я спортила.
мероприятий.
Не, ну здесь не классно.
Нічого страшного, все.
Що ти наробила?
Что такое?
Там Буйневич написала.
Ну, нічого страшного.
Де?
А тут надо на
Голова комісії, бо нічого страшного, що.
Так, пиши вище Етнарович.
Артанович, дайте сюди.
Да, переизбрали.
Это ж...
Перед цим ні, ні, на.
Народ еще переизбрали.
А мы можем через дефис сделать.
Ні, над цим.
Бонч Буйневич, Чепурович.
Бонч Бруєвич. Над Буйневич, пишіть Етнарович.
Бонч Буйневич.
Бонч-Бруевич был такой писатель, да. Про Ленина любил писать.
О, все.
Все, все нормально.
Все. Бонч-Бруевич. Слушайте, Витя, мы знаем, сейчас молодежь не знает, такой Бонч-Бруевич.
Мы даже знаем, кто такой Мухер Сварю.
А, это, конечно, Мендель и Мухи.
Да, нахер все.
<laughs>
С вашей легкой руки.
Мені підскажіть, будь ласка, ось якщо Старчук, то тут я пишу нуль.
Слушайте, ну видите.
Так.
Так, так.
Тут. нуль балів.
ноль три.
Це має бути протокол.
Остапенко нуль три.
ноль три.
Угу. І вони обидва не пишуть.
Угу. Так, є.
Ну, Яна Валерьевна тоже тут.
А що ти по троє?
А я ж вас написала.
Олексій Миколаївич,
А.
Да, да ничего страшного, я ж там написал.
ти куди підписувалась?
Да.
Можна писати?
Да зачем? Не надо, что это?
Надо. Надо писати всіх членів? Ні.
Не-не-не-не-не.
Не, не, только не, не, не.
Це ж я вас написала.
Все.
Кого будемо бити? Троє.
Ну да, да, да.
Все, да?
Так, тепер тут протокол.
Перше.
Так.
Все?
Да.
Секунду, я зараз
Да, да.
Підпишіть, будь ласка.
Запрошуйте наших членів.
Прошу.
Да, заходьте.
Шановні конкурсанти, пройдіть, будь ласка.
Да.
Шановні колеги, да, дивіться, у нас за результатами е, конкурсу ви повинні були за результатами відкритої презентації набрати нуль п'ять балів, щоб пройти далі. Але, на превеликий жаль, от ми порадились тут разом і кажемо, що не один з вас цю Не подолав презентацію. У вас є один такий спільний недолік, який ми кажемо, що, на превеликий жаль, ви не мали змогу чи там бажання, можливість, я не знаю, але не мали змогу вивчити ситуацію добре в той школі, де ви при... намагались працювати директором. І це, ну, завадило, на нашу всю думку, вам дійсно зробити змістовний доклад. Тобто багато було ідей, ну таких дуже добрих ідей, як кажуть, але саме аналіз ситуації в школі, саме в цій школі і конкретні дії, що робити, от цього завадило. Тому, на превеликий жаль, ми визнаємо, що конкурс на посаду директора він не відбувся. Ви будете мати змогу наступного разу ще раз прийняти участь, участь і на цю школу, а мабуть, на якусь іншу. І ми вважаємо, що ви цю ситуацію вже візьмете, візьмете до уваги і зможете більш змістовно доповісти. Добре. Тому ми вам пропонуємо, якщо у вас запитань, зауважень немає ніяких, ніяких, тому ми вам пропонуємо підписати протоколи, тому що ви ознайомлені і у вас нема зауважень.
Зауважень Але вони ознайомлені.
Ви писали.
Так.
Так.
Піддати.
Ознайомлені. Зауважень, заперечень немає.
Почекай, я ножиці забираю, вони мої.
Ми всі, да, ми всі документи ці, да, я, я виписувала і, і всі протокол теж.
Це все єдине.
І підпис чи прізвище і підпис?
Так.
Прізвище, підпис і сьогоднішня дата.
Все, шановні колеги, дякую. Чекаємо вас на наступних випробуваннях.
Да. Угу. Дякую.
Буде оголошено конкурс заново.
А нашим конкурсантам ще раз, ви можете передивитися ще раз всю інформацію на сайті міської ради, е, Департаменту освіти міської ради.
Так.
І ще раз, ну, коли зі сторони подивитесь, врахуйте зауваження.
Врахуйте, будь ласка, ті запитання, які вам задавали.
Угу. Дякую. Дякую.
Дякую.